Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Прийшло друге замовлення компанії dr.Clinic по каталогу червня. Робила ще одне замовлення, того що там в мене ще є деякі засоби для дому, ця побутова хімія. Дівчатка на роботі замовляли, тому робила ще одне замовлення. Так, ось такий засіб вони замовили. Взяла я таких 4 штучки. Замовляли вони по стандартній ціні, вона йде в цьому каталозі, на ньому знижечки немає. 159 гривень ціна по каталогу цього продукту. Це у нас очисник для душових кабін, миючий засіб для щоденного прибирання в ванній кімнаті та туалеті. Добре справляється із кальцієвими і вапняковими відкладеннями, слідами урини і ржею, ефективно відмиває сантехніку, надає блиск. Такий я брала, пробувала вже, мені він сподобався, гарно відмиває від вапнякового нальоту, від такого, і від ржі десь де-не-де, на плитці, де такі є якісь мильні розводи. Все він гарненько забирає. Єдине, що треба мити в рукавичках, того що мені тоді було посушило так добре руки. Того що це хімія, я хоч і не люблю рукавичок, але треба буде все-таки руки берегти. 4 штучки в мене в замовленні таких засобів. Занесу дівчаткам, нехай пробують. Вже два в мене було в наявності таких, хто забрали дівчатка і задоволені. Також була пропозиція, повернули нам ось цей акційний продукт, засіб для хімчистки. За кожних 149 гривень замовлення можна замовити цей засіб за 99 гривень. Я взяла минулого разу лужний засіб, була заміна, того що цього не було на складі. Я взяла минулого разу лужний засіб, а це взяла три штучки ось таких для хімчистки також. Нехай будуть по такій ціні непоганій. Нехай буде, це також пригодиться. Засіб непоганий, я і крісло вже запирала ним, матрас також запідчищала. Непогано, в принципі, справляється, засіб також непоганий. І були на той момент, коли я робила замовлення, можна було з хорошою скидочкою, здається, в 50% можна було замовити деякі продукти. Я обрала безсульфатну серію. Давно дивилася на ці шампуні. Сама я безсульфатними не користуюсь, але в мене чоловікова сестра дуже любить безсульфатні шампуні. Мені чогось вони, можливо, до них треба звикнути. Я якось, в мене волосся жирне, мені вони якось здається, що не так промивають, волосся таке лишається якесь таке жирнувате, не до кінця очищене, тому якось я цим безсульфатним не сильно. Можливо, треба, щоб волосся якось звикло і був ефект такий, як від звичайного. Звісно, вони безсульфатні, можливо, менше шкодять волоссю, можливо, вони якісь більш такі щадящі, не знаю. Я брала і в фармасі була, брала безсульфатні, але якось я з ними так і не подружилася. Тому я взяла з 50% скидочкою ось цей шампунь. Єдине, що такий доволі, бачу, він рідкуватий, як водичка там переливається, не знаю, не знаю. Добре, що є помпа, можливо, за рахунок помпи буде нормально його наносити на ручки і розподіляти, але такий доволі рідкуватий. Також взяла кондиціонер. Ну, кондиціонер тут такий вже бачу густий, навіть він там не переливається, взагалі такий густий-густий продукт. Це у нас іде лінійка та, що з оливкою. Була представлена тільки з оливкою. Я хотіла особисто би спробувати, читала хороші відгуки, і там є і з арганою, і з кератином, але була представлена тільки оливкова по цій пропозиції, тому вирішила я взяти, не знаю, можливо, і чоловікова сестра захоче спробувати. Вона брала тут з Клініка минулий раз з трояндою безсульфатний, казала, що, в принципі, непоганий, їй сподобався. Можливо, якось і це для неї запропоную, або на наступний місяць день народження, або, можливо, як подаруночок для неї додатковий такий буде. Буде пробувати, не можу знайти. Ага. Ось так виглядає ця серія. Шампунь безсульфатний для сухого та пошкодженого волосся. Оливкова олія робить волосся м'якшим, надає йому блиску, зміцнює, зволожує і відновлює. Ще є ось такі з арганою і кератином. Шампунь по каталогу 399 гривень, кондиціонер також і масочка 349 гривень. Є ще лінійка для слабкого та неслухняного волосся і для сухого, фарбованого, пошкодженого, ослабленого з кератином. З арганою для слабкого та неслухняного. Хотіла я спробувати з арганою. Запобігає ця лінійка випадінню, живить, відновлює прядки від коренів до кінчиків, зміцнює волосся та подовжує його життєвий цикл. Хотіла я ось цей з арганою особисто для себе спробувати, але була представлена тільки ця лінійка, тому я поки що по акції хорошій з такою скидочкою взяла цю. І ще третій продукт — це масочка така ж з оливою, безсульфатна. Шампуні об'ємом ідуть, шампуні, кондиціонер ідуть об'ємом 500 мл, масочка йде об'ємом 250. Тут вона йде зафольгована, все гарненько закрито. Подобається, що засоби ці йдуть з помпою, тому що шампунь таки доволі, ну, рідкуватий такий навіть. Можливо, з помпою буде нормально так наноситися, тому що якби була просто туба, це було б взагалі, він би просто проливався.
І ще один продукт, який я взяла по цій же пропозиції, це ось така сироватка з чайним деревом. Беру такі засоби для доньки. Об'ємчиком вона йде 10 мл. Так. І ось так виглядає сама сироваточка. Тут вона йде з піпеточкою. Беру такі для доньки, вона прищики ними, такими сироваточками мастить. Для неї підходить. Чайне дерево гарно так підсушує і їх стає все-таки менше. Цього разу взяла, брала я і від Фармасі, брала і в Oriflame я, а це цього разу взяла ось таку. Також за 50% скидочкою. Тому вийшло, в принципі, вигідно. По каталогу, зараз, якщо її швиденько знайду. По каталогу її ціна, здається, 249 гривень. Так. Ось так вона виглядає. При боротьбі з акне, прибирає жирний блиск, заспокоює шкіру, регулює виділення шкірного жиру, має антисептичний та протизапальний ефект. Сироватка з олією чайного дерева, 249 гривень по каталогу. Взяла для доньки, вона такими користується. Ось таким було моє замовлення, невеличке, але дещо взяла по замовленню і дещо так по хороших пропозиціях в наявність взяла ось цю лінійку з оливкою. Будемо пробувати. Не знаю, чи я буду пробувати, чи, можливо, чоловікова сестра забере, того, що вона безсульфатними користується завжди. Комусь вона пригодиться. Поки ціна була хороша, то, в принципі, можна було брати. Таким було моє замовлення, невеличке, але досить таки вигідне. І ось ці засоби для хімчистки, три штучки взяла наявність. Зараз в мене такі також в користуванні, пригодиться. Засоби ці для прибирання хороші, мені подобаються. Дівчатка в мене вже також їх розпробували, кажуть, що гарно справляються. Таким було моє друге замовлення компанії dr.Clinic по червневому каталозі. Будемо вже чекати липневий, мабуть, вже в цьому каталозі замовлень не буде, не знаю, не планую поки що. Можливо, хіба клієнтське яке буде. Ось так виглядав каталожик наш. Будемо вже чекати липневого. І будемо дивитися, які там будуть пропозиції для представників. Хто хоче також зареєструватись, хто хоче також тестувати, пробувати нову продукцію компанії, я залишу посиланнячко під цим роликом. Приєднуйтеся до нас, будемо пробувати і знайомитися з продукцією разом. Я поки що тим, що пробувала, я задоволена. Мені подобаються продукти, непогані доволі таки. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!